Що як усе, що ти думала про почати з нуля, неправда? Що як вигнання – це не поразка, а запрошення? Уяви собі, тебе виганяє чоловік, з яким ти прожила роки. Ти стоїш посеред ночі з дитиною, валізою й серцем, повним болю. І єдине місце, куди можна піти, це стара хатина бабусі, яка давно померла. Там павутина, спогади і тиша. Але що як саме там на тебе чекає не лише дах над головою, а доля, про яку ти навіть не мріяла? Бо ця історія не про сльози. Вона про те, як життя може розвернутися на 180 градусів, коли ти найбільше втомлена. Це не мотиваційна казка, а реальність однієї української мами. І головне, вона дізнається, що її покійна бабуся залишила їй не просто любов, а фінансову безпеку, таємний план і шанс стати вільною. Все зміниться, але не чарівно, а крок за кроком, болісно, по-справжньому. І саме тому ти маєш почути цю історію. Бо вона про тебе теж. Коли Олеся переступила поріг старого будинку бабусі Катерини, серце билося не від надії, а від болю. Чоловік вигнав її, залишивши сам на сам із донечкою Соломійкою та валізою спогадів. Без прикрас, без образ, без слів, тільки тиша. Ті, хто хоч раз втрачав усе, знають: найцінніше не те, що тримаєш у руках, а те, що залишилося в серці. І саме це привело Олесю до того порогу, не як поразка, а як тиха, вперта спроба почати знову. Будинок бабусі зустрів її запиленими вікнами, скрипучими сходами та ароматом вицвілих трав. Але ж саме тут, у дитинстві, лунали сміх, запах пиріжків і ті самі слова, які Катерина повторювала знову і знову. «Життя не ламає сильних, воно їх кує». Олеся не мала плану, не мала роботи, навіть віри було обмаль. Але вона мала спогади, а пам'ять – то не лише біль, а й міст між було та може бути. Іноді, щоби зібрати себе, треба повернутись туди, де тебе ще не було розбито. У першу ніч вони спали на старому дивані, обійнявшись, як пташенята під час бурі. Соломійка тихо шепотіла: «Мамо, ми вдома!» І Олеся лише кивнула, притискаючи її до себе. Бо не важливо, скільки цвілі на стінах чи скільки тріщин на підлозі, важливо, що є дах, любов і надія. А ще, що десь у цьому домі, у забутому кутку, чекає щось, що змінить усе. Наступного ранку, коли сонце крадькома заглядало у вікна, Олеся вийшла на подвір'я. Старий сад ще зберіг сліди бабусі Катерини. Бузок, що влітку пахне спогадами, лаванда біля стежки, де вони колись разом збирали росу босоніж. Вона пройшлася поміж кущів і ніби знову стала тією дівчинкою, якій бабуся в'язала стрічки у волосся і вчила: «Ніколи не бійся починати спочатку».
Ці слова зараз боліли, але й додавали сили. У тій тиші Олеся згадала, як Катерина завжди казала: «Перешкоди – то не стіни, а сходи. Лише треба навчитися по них підійматися». Вона пригадала, як вони варили варення на старій плиті, як читали вголос Шевченка, як бабуся навчала її шити рушники не для краси, а щоб пам'ятати, звідки ти. І ось серед втоми, страху й невідомості вона відчула тепло. Не від сонця, від коріння. Бо де є коріння, там буде й ріст. Ви коли-небудь поверталися в місце, яке формувало вас ще до того, як ви стали дорослими? Там, де запах яблук чи тріск дверей може розчулити до сліз? Це не просто ностальгія, це нагадування, що ми вже маємо все необхідне, щоб вистояти. І хоча Олеся не знала, із чого почати ремонт будинку, щось у її погляді змінилось. Бо пам'ять – не тягар, а паливо. І вона ще не знала, що саме пам'ять стане ключем до наступного кроку. Перші дні в будинку були схожі на боротьбу з привидами минулого. Стіни потріскані, дах тече, а кухня більше схожа на комору, ніж на місце для вечері. Олеся стояла посеред цього хаосу, вдихаючи пил, якого ніхто не торкався роками. Але замість паніки в її очах з'явилась впертість. Бо знаєте, що відрізняє тих, хто здається, від тих, хто змінює долю? Не гроші, не дипломи, а рішучість сказати: «Я почну, навіть якщо не знаю як». І в цій боротьбі вона була не одна. Маленька Соломійка замість вередувати тихенько витирала пил з підвіконня, приносила мамі інструменти і питала: «Мамо, а коли наш дім буде знову красивий?» І в цьому простому питанні ховалась величезна віра. Іноді, коли тобі здається, що сил більше нема, достатньо поглянути в очі дитини, яка ще вірить. І тоді руки самі починають працювати, навіть коли серце ще боїться. Олеся почала з малого. Винесла старі меблі, вимила підлогу, відкрила вікна, щоб впустити свіже повітря і трохи нової енергії. Вона не чекала ідеального моменту, вона творила його. І ось серед пилу, ганчірок і втомлених м'язів народжувався не просто ремонт, а щось значно глибше. Бо найсильніші зміни завжди починаються з дій, яких ніхто не бачить. І саме тоді, коли здавалося, що гірше вже не буде, доля принесла їй сюрприз. Це сталося випадково. Олеся відкривала стару поштову скриньку біля хвіртки, більше з ностальгії, ніж у пошуках чогось важливого. Усередині, серед павутиння і рекламних листівок десятирічної давнини, вона знайшла конверт. Простий, жовтуватий, з печаткою юридичної фірми зі Львова. Вона сіла просто на східці, розірвала конверт і почала читати. Її руки здригнулися. Лист був від адвоката бабусі Катерини. Виявляється, бабуся ще за життя оформила приватну пенсію на її ім'я. На випадок, якщо вона залишиться сама з дитиною.
Очі Олесі пробігали рядками, не вірячи. Там була не просто турбота, там була передбачливість, любов, яку Катерина висловлювала не словами, а діями. Це був не просто фонд, це була нитка безпеки, кинута через роки. І подумати тільки, скільки разів вона проходила повз цю скриньку, навіть не здогадуючись, що за кілька кроків від неї лежить ключ до зовсім іншого життя. У цьому був урок. Іноді найцінніше не за горами, а просто поруч. Треба лише наважитись зазирнути. Ви коли-небудь відкладали щось на потім, а воно виявлялось важливішим, ніж здавалося? Як та скринька дрібниця, але всередині неї ховалась можливість. І хоча ще треба було розібратись із формальностями, у Олесі вперше за довгий час з'явилась не просто надія, а ресурс. А ресурс – це вже інша розмова. Бо там, де з'являються можливості, з'являються й нові дороги. Наступного ранку, тримаючи конверт у руках, Олеся зібрала документи і разом із Соломійкою поїхала до банку в районному центрі. Усередині, під строгим світлом неонових ламп, усе здавалося надто серйозним. Але коли працівниця банку, переглянувши архіви, підняла на Олесю очі, її голос змінився. Так, підтвердили. Бабуся Катерина дійсно відкрила довгостроковий інвестиційний рахунок ще 10 років тому. Для внучки, для її майбутніх дітей. Для трудного часу, як було вказано в нотатках. Сума, яка стояла на екрані, змусила Олесю вдихнути глибше. Вона не стала мільйонеркою, але ця сума могла дати новий старт. Могла закрити борги, відремонтувати будинок, оплатити навчання або навіть відкрити власну справу. І головне, це були гроші з любов'ю. Бо кожна гривня була вкладена не заради прибутку, а з вірою, що внучка одного дня знову підніметься. І в цьому був сенс. Справжня турбота – це не тільки теплі слова, а дії, зроблені задовго до того, як вони знадобляться. Чи знаєте ви, скільки людей ніколи не дізнаються, що хтось подбав про них завчасно? Скільки ресурсів, листів, подарунків майбутнього губляться в паперах і мовчанні? Олеся дивилась на Соломійку, що сиділа поруч із плюшевим зайцем на руках, і вперше відчула не лише відповідальність, а й спокій. Бо тепер у неї були не тільки стіни дому, а й фундамент. А з фундаментом можна будувати щось більше, ніж просто дах. Коли на рахунку з'явилися кошти, Олеся не купила новий телефон чи модні речі. Вона купила фарбу, цвяхи, нові вікна і мішок цементу. Бо спершу треба було повернути дім до життя. Вона запросила місцевого майстра з села, якого знала ще з дитинства, і разом вони почали. Зняли старий дах, замінили труби, поставили нову піч. Будинок, що колись дихав минулим, тепер почав наповнюватись світлом і теплом. І що важливо, у кожній деталі був сенс, бо кожен цвях був вбитий із надією.
Соломійка раділа кожній зміні: нові шпалери з ромашками, полички для її книжок, кольорові фіранки на вікнах, але найбільше – сад. Олеся посадила мальви, як колись бабуся, кілька кущів смородини і навіть малу грушу. Це був не просто сад, це була пам'ять у квітах. І кожна квітка мовчки нагадувала: життя, як город. Те, що посадиш із любов'ю, проросте навіть після зими. Ви коли-небудь щось створювали власноруч, знаючи, що це не просто ремонт, а символ нового життя? Олеся кожного ранку вдягала робочі рукавички і йшла будувати не лише дім, а й себе нову. Бо разом із оновленими стінами змінювалась і вона. Та найважливіше попереду. Бо зміни зовні – лише відображення тих, що визрівають усередині. Кожного вечора, коли сонце ховалося за пагорби, Олеся сідала на нову лавку біля будинку з чашкою липового чаю. Її руки були втомлені, але серце спокійне. Вперше за довгий час вона не думала про втрати, а про можливості. В її голові почали з'являтись ідеї: може закінчити онлайн-курси з бухгалтерії чи відкрити маленький магазинчик з екотоварами у селі. Те, що колись здавалося розкішшю, стало досяжним. Бо коли ти відчуваєш опору під ногами, ти вже не боїшся падати. Зміни були не лише в планах, а й у відчуттях. Олеся почала знову вірити у власні сили. Вона згадала, як у школі легко вирішувала задачі з математики, як писала твори, які хвалив учитель, і раптом зрозуміла – те все нікуди не зникло. Просто лежало всередині, як насіння в ґрунті, яке чекало дощу. І ось, дощ прийшов не в буквальному сенсі, а у вигляді важких подій, що розбудили її справжню сутність. І ця сутність не жертва, а творець. Ви колись відчували, як після бурі в голові настає тиша, яка не страшна, а цілюща? Саме в цій тиші народжуються мрії. І що дивно, найчастіше вони приходять тоді, коли зупиняєшся, вдихаєш повітря і дозволяєш собі бути людиною, а не лише мамою, дружиною чи вижившою. Олеся ще не мала чіткого плану, але мала головне – внутрішнє світло, яке веде. І саме тоді, коли здавалося, що минуле залишилось позаду, пролунав дзвінок. Телефон задзвонив у найменш очікуваний момент. Олеся саме поливала сад. На екрані було ім'я, яке вона вже давно намагалась витіснити з пам'яті – Артем. Колись чоловік, тепер лише спогад із гірким присмаком. Вона вагалася кілька секунд, а потім все ж натиснула «Прийняти». Голос на тому кінці був тихий, ніби винний. «Олесю, я шкодую. Можна мені побачити Соломійку?»
Її серце стиснулося, але вже не від болю, від спокою. Вона нарешті змогла відповісти без злості. «Соломійка, добре, і ми будуємо нове життя». Раніше такі дзвінки розбивали її на шматки. Вона шукала відповіді, намагалася пояснити, виправдати, згладити, але цього разу ні. Олеся вже не була тією жінкою, яку вигнали серед ночі. Вона стала кимось новим, і коли Артем почав говорити про те, як сумує за дочкою, вона слухала не серцем, а розумом. Їй не потрібно було мстити, вона вже виграла. Бо свобода, внутрішній спокій і стабільність – це найбільша перемога над тим, хто колись хотів тебе зламати. Чи траплялося вам відповідати людині, яка колись вас зранила, з повною відсутністю гніву? Це не байдужість, це зцілення. Олеся не закрила двері, але й не відчинила їх навстіж. Вона поставила межі. І це не жорстокість, а мудрість. Бо іноді, щоб захистити дитину, треба спершу захистити себе. А Соломійка заслуговувала на маму, яка не живе минулим. І хоч дзвінок змусив її пригадати все, що було, він не зміг зламати те, що вона щойно почала вибудовувати. Того вечора, коли тиша опустилася на село, а зорі вкрили небо, Олеся вийшла на веранду з теплою ковдрою і чашкою вишневого чаю. Вітер легко гойдав фіранки, і вона дивилась угору, мов шукаючи очі бабусі Катерини серед сузір'їв. «Дякую тобі, бабусю», – прошепотіла вона. Дякувала не лише за гроші чи будинок, за силу, за пам'ять, за приклад. Бо Катерина не тільки навчила її в'язати чи садити квіти, вона навчила бути сильною жінкою, навіть коли світ валиться. У темряві Олесі згадувались усі етапи: страх першої ночі, пил у кімнатах, радість від перших шпалер, дзвінок від Артема. Але тепер усе це було не як травма, а як шлях. Кожен уламок став частиною мозаїки. І якщо хтось іще вірив, що жінка сама не справиться, ця історія ламала такі шаблони, бо справжня сила не в гучних вчинках, а в щоденній турботі, у тихій впертості не зупинятися. Ви коли-небудь сиділи в тиші, просто дозволяючи серцю говорити замість розуму? Олеся зробила саме це. Вона не планувала завтрашній день. Вона просто дякувала за сьогодні. За Соломійку, що заснула з посмішкою, за дах, що не тече, за серце, що більше не плаче. Але десь глибоко всередині вона вже відчувала: її історія не завершена. Бо в кожній вдячності народжується нова мета. Ця історія не про багатство чи щасливу випадковість. Вона про вибір. Вибір піднятися, коли весь світ сказав «лежи». Вибір повірити, коли навіть дзеркало сумнівається в тобі. Олеся не мала чарівної палички, не отримала мільйон у спадок, не знайшла принца, але знайшла себе.
І саме в цьому справжня цінність. Бо найбільша перемога не над кимось, а над тим голосом у голові, що шепоче: «Ти не зможеш». Вона змогла. Кожна людина має свій злам. Комусь це зрада, комусь банкрутство, а комусь ніч із валізою на сходах. Але цей злам не кінець. Це місце, де починається справжнє. Історія Олесі – це не виняток, а нагадування. Неважливо, з чим ти залишився, важливо, що ти з цим зробиш. Можна або побудувати з уламків щось нове, або все життя ходити по них босоніж. Вона обрала перше, і кожен із нас може так само. Якщо ти читаєш це і відчуваєш, що стоїш на межі, знай, ти не один, ти не поламаний, ти в точці перетворення. Як вугілля під тиском стає діамантом, так і душа під вагою труднощів може засяяти. Просто зроби один крок. Маленький. Навіть якщо це просто встати з ліжка і налити собі чаю. Бо великі зміни завжди починаються з маленьких рішень. А далі? Хто знає, що чекає за наступним поворотом. А тепер, чесно. Скільки ще ти чекатимеш, щоб почати своє нове життя? Скільки ще дозволиш страху, чужим думкам чи минулим образам тримати тебе в клітці? Бо якщо Олеся змогла пройти через вигнання, самотність, пил і сумніви, то чим ти гірший? У тебе вже є все, що потрібно: серце, розум і шанс. Питання тільки, чи вистачить тобі сміливості почати з малого? Може, навести лад у кімнаті, подзвонити тому, з ким давно не спілкувався, або просто встати і сказати «досить». Пам'ятай, життя не питає, готовий ти чи ні. Воно просто дає можливість. І або ти ловиш її, або все залишиться як є. Тож що ти обереш сьогодні? Продовжити чекати? Чи нарешті діяти? Напиши в коментарях, яка частина цієї історії найбільше торкнулася тебе. Може, ти вже колись був у схожій ситуації. Або знаєш когось, кому потрібна така підтримка. І не забудь підписатися на канал і натиснути дзвіночок, бо попереду ще багато історій, які не просто надихають, а змінюють. І, можливо, наступна буде саме про тебе.